Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Сталася для когось шокуюча, а для когось передбачувана подія. Речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Темі Брюс оголосила, що Штати більше не будуть виконувати роль посередника в переговорах між Україною та Росією. За її словами, Штати не мають наміру поспішно організовувати міжнародні зустрічі для посередництва, а сторони конфлікту повинні самі знайти шлях до угоди. Вона також зазначила, що Вашингтон залишається відкритим до надання допомоги, але основна відповідальність тепер лежить на Україні та Росії. Що це означає для нас? Чи залишимося ми сам на сам з ворогом? І як Україні діяти далі? Будемо розбиратись. Наперед попрошу вас поставити вподобайку під відео, підписатись на канал та ділитись думками у коментарях. Цим ви реально допоможете розвитку каналу і українському Ютубу загалом. Дякую. Отже, чи відступили Штати? Не зовсім. Держсекретар Марко Рубіо підкреслив, війна в Україні не має військового вирішення і Штати готові сприяти діалогу. Але лише якщо позиції сторін стануть ближчими. Америка зосереджується на інших глобальних викликах, таких як Китай та Іран, які потребують уваги. Чому Штати пішли на такий крок? По-перше, вони отримали чіткий сигнал від Кремля. Росія фактично відкинула так званий план Трампа, ініціативу, яку адміністрація Сполучених Штатів просувала для припинення війни. Ще тридцятого квітня Темі Брюс заявляла, що наступні дні будуть вирішальними для миру, і Штати очікують від Путіна не слів, а конкретних дій, зокрема щодо негайного режиму припинення вогню. Проте таких дій не сталося. По-друге, між позиціями України та Росії залишається значна розбіжність. Віце-президент США Джей Ді Венс зазначив, що Україна і Росія мають різні бачення миру, і завдання дипломатії зблизити ці позиції. Проте за сто днів адміністрація Трампа не побачила прогресу. Боже, яка дивина. По-третє, Штати переглядають глобальні пріоритети. Рубіо пояснив, що Китай становить довгострокову загрозу, яка є важливішою за війну в Україні. Таке враження, що Росія не є довгостроковою загрозою і що російські ядерні ракети не направлені на Нью-Йорк, Вашингтон та інші американські міста.
Рубіо також згадав ядерні амбіції Ірану та внутрішні виклики Сполучених Штатів, які відволікають увагу Вашингтона. Для України це означає одне – попереду спекотне літо. Росія, судячи з усього, не планує зупинятися. За даними розвідки Сполучених Штатів, Путін може переглянути свої цілі у війні, зосередившись на короткострокових завданнях, зміцненні позицій на окупованих територіях і спробі захопити всю територію шести регіонів, які Росія незаконно внесла до своєї конституції. Це підтверджує і логіка подій. Росія активізує наступ, особливо на Донбасі, щоб отримати військові переваги перед можливими переговорами восени. Водночас американські посадовці висловлюють скептицизм. Навіщо Росія буде погоджуватись на перемир'я? І навіть якщо це і відбудеться, вона може використати паузу для перегрупування і відновлення війни в майбутньому. Для України це виклик, але не катастрофа. Ми маємо бути готові до нової хвилі агресії. І судячи з дій з нашої сторони, підготовка йде активно. Дійсно, Україна готується до нових викликів. восьмого травня Верховна Рада планує ратифікувати угоду зі США щодо корисних копалин. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль пояснив, що ця угода включає не лише економічну співпрацю, а й механізм, за яким військова підтримка Сполучених Штатів буде зараховуватись як внесок у фонд відбудови України. Це свідчить, що Америка залишається партнером, хоча й змінює формат участі в оборонній війні і, відповідно, відбитті російської агресії. Отже, що ми маємо? Сполучені Штати вийшли з ролі посередника, бо не бачать прогресу в переговорах і мають власні пріоритети. Росія готується до нового наступу, а Україна – до відбиття агресії. Це не кінець світу, а новий етап боротьби. Ми не самі. Підтримка Сполучених Штатів, Європи та інших партнерів нікуди не зникла, хоча і модифікується. Але головне, що ми зберігаємо єдність, ми зберігаємо віру в нашу армію і ми маємо віру в Україну. Тож закликаю вас, підтримуйте наших захисників, Україна вистоїть. Попереду складні місяці, але ми сильніші, ніж здається ворогу. Дякую, що дивилися, підписуйтесь, діліться цим відео, пишіть ваші думки в коментарях. До нових відео і слава Україні!